Я цей пазл вже дуже давно складаю. Він мене самий перший, мені його ж подарили десь 5 років. Я його вже на пам'ять знаю.
Дев'ятирічна Анастасія Даць розповідає про своє захоплення – складання пазлів.
Там я дівчинці взагалі було десь
Займається цим змалечку, а днями вперше побувала на чемпіонаті України зі швидкісного складання.
За 7 хвилин рівно. Я ще ніколи так швидко пазл не складала. Хіба що на дві детальки. Мама мені просто багато пазлів вже понакуплювала таких. І тут всі, які вона мені понакуплювала, ось я їх вдома і тренувала, і все.
На своєму першому чемпіонаті Анастасія одразу ж здобула перше місце у своїй віковій категорії.
Сказати.
За 7 хвилин дівчина з'єднала 80 елементів. Зізнається, тренувалася недовго.
Мама казала, що буде склад. Ну, пару разів пазл складала, десь приблизно до першого разу, по одному, по два рази і все.
Мама дівчинки Мирослава каже, що її діти змалечку люблять складати різні пазли та
Коли вони складають, особливо якісь, як вона.
Чемпіонат та із пазлів.
конструктори, а от на змагання потрапили випадково.
Я просто побачила оголошення в Гончаренко центрі, і я кажу: дівчата, в Рівному, ну, типу, чемпіонат зі пазлів, хочете прийняти участь? Вони: так, нам цікаво. А ну, на фінал ми не планували, якщо чесно.
Та спроба виявилась вдалою, і Анастасія здобула першість на дебютних змаганнях. Мирослава зізнається, донечка була налаштована тільки на перемогу.
Але час був загальний для всіх. Дійсно, я кажу, вона любить змагатися, вона ставить собі виклик бути найшвидшою, старатися. Тобто вона їхала на фінал, вона казала: я не буду шостою, я не буду сьомою, і мама, я буду другою або третьою.
Нині у дев'ятирічної Анастасії нові плани – побити власний рекорд, а в подальшому, коли їй виповниться 14, поїхати на чемпіонат світу зі швидкісного складання пазлів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.